Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ви захищаєте нашу незалежність і даруєте віру в перемогу.
Ваш героїзм – фундамент нашої свободи. Ваша відвага – щоденна опора для мільйонів. Ви справжні захисники, на яких тримається незалежність нашої держави. Нехай сила, воля і єдність завжди ведуть вас до перемоги. Дякуємо за все, що ви робите для України.
Ваша сміливість, відвага та самовідданість є безцінними для нашої батьківщини. Дякуємо вам за щоденний подвиг. Нехай кожен ваш день буде сповнений теплом, підтримкою та вірою в майбутнє. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної сили та повернення додому з перемогою.
Майже три роки ви захищаєте нашу землю, проявляючи неймовірну відвагу та силу. Кожен ваш вчинок – це приклад мужності й самопожертви, що наближає нас до перемоги.
Наш низький уклін вашим вчинкам. Не забувайте, що ми віримо в вас і підтримуємо, як можемо. Бажаємо здоров'я і таких обставин, щоб прискорилася наша перемога у цій несправедливій війні.
Дякуємо за вашу сміливість та любов до України. Нехай вас оберігає сила нашого народу, а серця зігріває підтримка близьких. Ми пишаємося вами.
Дякуємо вам за щоденну відвагу і за дитинство у відносному спокої.
Завдяки вам ми можемо мріяти, жити і будувати майбутнє нашої країни.
Ви – наша гордість і надія. Бажаємо вам міцного здоров'я, незламної віри в перемогу та найшвидшого повернення додому до своїх близьких.
Дякуємо за вашу мужність, силу та відвагу.
Вітаємо вас з Днем Святого Миколая! Нехай він оберігає вас на кожному кроці, дарує віру, надію та силу.
Хай вас завжди супроводжує удача, міцне здоров'я і віра в перемогу.
Нехай вас зігріває тепло рідних сердець.
Нехай Святий Миколай підтримує вашу мужність, відвагу та самовідданість. Завдяки вам ми маємо надію на мир і спокій у нашій країні. Нехай тепло цього свята зігріває ваші серця, а світло добра завжди буде поруч.
Нехай Святий Миколай та всі прийдешні новорічні свята подарують вам тепло, надію та силу. Ви – наші герої, і вся країна молиться за ваш захист.
Шкода, що День Святого Миколая ви зустрічаєте не з сім'єю. Святкувати разом з вами – їхня найзаповітніша мрія.
Бажаємо вам повернутися додому живими та здоровими.
Ми хвилюємось за вас і молимось за вашу безпеку та перемогу.
Хай здоров'я, тепло і віра завжди будуть з вами. Ви – наша гордість і сила. Зі святами, дорогі герої!
Ви – серце України, яке б'ється за кожного з нас. Кожен ваш день на фронті – це крок до миру і свободи. Ви не просто держите оборону, ви творите майбутнє, де слово «страх» зникне назавжди. Ваша незламність – наш приклад, а ваша перемога – наша гордість.